Привіт! Сьогодні відео на тему грибів, а саме про гриби саркосцифи. Це перші весняні гриби, котрі я збираю та готую вже багато років поспіль, тож сьогодні розповім саме про них. Саркосцифи з'являються одразу після того, як сходить сніг. Саркосцифи – це гриб сапротроф, грибниці зазвичай ростуть на деревині, тобто на опавших гілках, корі та опавшому листі. Ці гриби мають келихоподібну форму з яскраво червоним капелюшком та білою або ніжно-кремовою ніжкою. В моїй місцевості, це захід України, сезон активного плодоносіння припадає на другу половину березня. До речі, вважається, що саркосцифа – це індикатор незабрудненого середовища, оскільки в забруднених лісах і де високий рівень радіації, ці гриби не трапляються. Зазвичай ці гриби полюбляють місцини з високою вологістю, з гарним освітленням та великою кількістю трухлявої деревини. Грибниці зазвичай плодоносять великими сім'ями від кількох грибочків до кількох десятків на одному місці. Саркосцифи, до речі, одночасно з'являються в лісі з підсніжниками та пролісками і є першими грибами, які придатні для вживання і для приготування. Цікавий факт про ці гриби. Саркосцифи використовуються в традиційній медицині як антибактеріальний та антизапальний засіб. Ці гриби мають досить широкий спектр лікувальних дій, і це все можна загуглити. Особисто я їх збираю лише з метою приготування різноманітних страв і вбачаю в них виключно гастрономічну цінність. Лише подивіться на цей оксамитовий капелюшок насичено червоного кольору. До речі, цей яскравий колір при приготуванні не змінює і завжди залишається таким же яскравим при будь-якій термообробці. Мені чомусь нагадують пелюстки троянд. Саркосцифа – це повністю їстивний гриб, придатний для вживання в вареному, жареному, маринованому, сушеному та навіть в сирому вигляді. По консистенції нагадують морепродукти, а саме кальмари. Ці гриби не волокнисті, а мають абсолютно однорідну структуру. Смак цих грибів є досить нейтральний, злегка солодковаті, з ніжним грибним ароматом та горіховим післясмаком. Для приготування потребують ретельного очищення від листя та гілля. Особисто я ці гриби мариную і використовую для салатів. Окрім смаку, ці гриби додають яскравого кольору. Також ці мариновані гриби круто смакують в сирній піці.
Кому цікавий рецепт маринаду, пишіть в коментарях, і я вам його залишу. У разі, якщо ми ці гриби сушимо, то в подальшому при приготуванні вони будуть більш щільніші та більш гумові. Але для тушкування в сметані або в вершках сушені саркосцифи підходять і навіть дуже смакують. А ось вже для грибної юшки мені не дуже подобаються. Ось так вони виглядають вже законсервовані. Ті гриби, що не розрізані навпіл, вони згортаються і кольору, на жаль, не видно. Тож для салатів потрібно їх буде подрібнити. Тож, якщо у вас є можливість, обов'язково назбирайте, приготуйте. Це досить цікавий гастрономічний експеримент, який розширить розуміння грибних страв. Обов'язково в коментарях напишіть, чи куштували ви їх, і якщо так, які маєте від них враження. Також в коментарях напишіть, чи ви є прихильниками таких експериментів, чи ви більш полюбляєте канонічні білі гриби. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть вподобайку, а я з вами прощаюсь і всім пока!